Здоровенькі були, продовжуємо розглядати бойові стійки в Ghost of Tsushima, і сьогодні у нас стійка вітру. Найбільш ефективно вона розкриває себе при боротьбі з ворогами, які озброєні списами. Ця стійка передбачає випади, ухилення та скорочення відстані між дзіном та ворогами, що цілком логічно, враховуючи те, що списники намагаються тримати дистанції, аби використовувати свою зброю на всі сто відсотків. Як і в минулому випадку, в цій позиції дзін тримає катану однією рукою, що досить небезпечно, але тепер уже не над головою, а на рівні пояса. І якщо ми знову звернемося до кендзюцу, то побачимо стійку з більш-менш аналогічним розташуванням зброї, а саме Гедан но Камае. Ця стійка більше спрямована на захист, очікування та пошук слабких місць у суперника, а після на раптову контратаку у потрібне місце. І загалом подібну тактику цілком можна застосувати для боротьби зі списниками.